Вітаю, шановні мешканці. Мене звати Шкляр Роман, я власник двох кав'ярень, які знаходяться в центрі міста. Задумка була, якщо чесно, відкрити кав'ярню для мами, так як вона в мене займається випічкою та різними смаколиками. Вирішив попробувати себе в ролі бариста. Влаштувався до свого товариша, який мене взяв до себе на стажування. Але цей період продлився небагато, так як сталася у нас повномасштабна війна, і я вимушений був іти обороняти своє місто. 24 числа, коли почалось повномасштабне вторгнення, якщо чесно, я в це не міг повірити. Але вже 27 числа я стояв на позиції "Жираф", ось, і обороняв місто разом з Збройними силами України. Я знав 100%, якщо ворог прийде до мене в місто, я візьму зброю і піду її обороняти. Але нічого страшного, ми справилися, ми всіх зустріли, як то кажуть, з хлібом і сіллю, побажали їм доброго дня, ми з Ірпеня. Кав'ярню назвав я "Паляниця", тому що вони не могли вимовити це слово. Це патріотично, це якось по-українськи. Вже коли ми зачистили місто, точніше міста, я був списаний. Я думав, чим мені займатися. Вирішив відновити кав'ярню Сергія Смірнова, який воював також при повномасштабній війні, який загинув, продовжити цю справу. І вже після того, як я восстановив одну кав'ярню, я знав, що ще є одна кав'ярня, але вона була у інших власників, але я з ними домовився. Кавомашинка, кавомолка і вітрина в мене була. Деякі речі були безпосередньо Сергія. Спочатку я працював сам, готував каву, як то кажуть, з любов'ю, з душею для людей. Мій улюблений напій, один із, це джміль. Зараз ми його приготуємо. Найчастіше беруть, та скоріш за все, еспресо американо. А з холодних напоїв це, мабуть, буде джміль. Згодом найняв працівника одного, потім ще одного. І сам же почав займатися волонтерською діяльністю, почав їздити на схід.
Друзі, запрошую вас до себе на смачну каву в своїй кав'ярні за адресою вулиця Центральна, 6 та Шевченка, 6. Підтримуйте ветеранський бізнес.